Привіт! Продовжуємо конструювати конічні спідниці. І сьогодні в нас на огляді така спідниця, як спідниця дзвіночок. Їх у нас буде аж три. Це буде маленький дзвіночок, середній дзвіночок і великий дзвіночок. Тобто зараз з вами ми зробимо ось таку от просту схемку. Робиться вона доволі швидко і конструюється це все діло дуже швидко. Тож, що нам потрібно для того, щоб сконструювати? Перше – це обхват талії і півобхват талії. Далі формула, вона незмінна для усіх конічних спідниць, це півобхват талії помножити на коефіцієнт. Ну і далі нам потрібні ті коефіцієнти для спідниць, які ми будемо конструювати цього разу. Починаємо конструювати з спідниці маленький дзвіночок. Півобхват талії помножити на коефіцієнт, це буде тридцять п'ять помножити на один і нуль, тобто тридцять п'ять і лишається. Креслимо першу лінію. І далі я буду користуватися циркулем для того, щоб було швидше. В масштабі це робити можна і навіть треба, ну, щоб зекономити свій час. Позначила тридцять п'ять сантиметрів, ставлю на початок лінії і роблю дугу. Далі на початок ось цієї лінії ми беремо і ставимо півобхват талії, тобто ось тут. Але в спідницях дзвіночок вже є такий момент, що якщо ми проміряємо талію просто ось так от, то скоріш за все у вас ось ця лінія талії буде трохи більша, адже у нас тут іде випуклість і там будуть додаватися кілька сантиметрів. Тому в спідницях дзвіночок ми вже не просто шукаємо талію ось таким от методом. Ми йдемо по талії і шукаємо по дузі ту талію, яка нам потрібна. От ми позначили тридцять п'ять сантиметрів, але дивимося, що насправді тридцять п'ять сантиметрів, якщо міряти по дузі, буде трошки раніше. Ось тут. Різниця хоч і невелика, і на великих розмірах, можливо, її навіть і не буде помітно, але якщо ви хочете з першого разу більш вдалий результат, то краще переміряйте ось цю лінію талії і ставте її в правильному положенні. Окей, заміряла і тепер ставлю бокову лінію. Ось так от. У нас є талія, у нас є бокові шви. Далі від лінії талії позначаємо лінію низу, а тоді проміряємо від куточка і від куточка промальовуємо низ спідниці.
Перша спідниця готова. Ну і промалюю маркером для того, щоб не плутатися в подальшому. Все, з першою спідницею закінчили. Переходимо до спідниці середній дзвіночок. Півобхват талії помножити на коефіцієнт. Це буде тридцять п'ять помножити на нуль дев'ять. І це буде тридцять один і п'ять. Беремо знов-таки циркуль, шукаємо тридцять один і п'ять і від початку лінії проводимо дугу. Окей, а тепер знову шукаємо півобхват талії по цій дузі. Звісно, що ми можемо знайти його ось так, от як і в спідницях кльош, але, як ви можете побачити, чим більший е, розхил спідниці йде, тим більший розхил йде по талії. І тим більша різниця в сантиметрах буде, якщо не просто от проставляти ось так от лінійкою. Тому ми дивимося по дузі і беремо талію по дузі. Шукаємо півобхват талії, тобто тридцять п'ять сантиметрів. Ось. І ставимо лінію від початку до перетину. Є. Це у нас буде середній дзвіночок. І знову ж таки від талії міряємо низ, заміряємо від куточка і проставляємо по низу. Промальовуємо наші лінії і позначаємо маркером для зручності, як і попереднього разу. Це у нас був середній дзвіночок. Я, відповідно, беру маркери такого ж кольору для того, щоб не плутатись і щоб вам було більш наглядно видно. І лишається спідниця великий дзвіночок. Коефіцієнт нуль вісім, тобто все як і попередній раз, півобхват талії помножити на коефіцієнт тридцять п'ять помножити на нуль вісім. Це буде двадцять вісім. Якщо ж ми будуємо в великому масштабі, то <laughs> цей помічник нам вже не допоможе. Тому робимо все аналогічно, як і циркулем. От у нас двадцять вісім. Нашу суму, яка вийшла по формулі, тобто двадцять вісім, від початку йдемо вниз і рухаючись промінчиками, тобто так, якби ми малювали дугу циркулем, так ми промінчиками рухаємось від початку, просто ставимо крапочки.
Проставили, а тепер шукаємо півобхват талії. Тобто, в моєму випадку тридцять п'ять сантиметрів. Ось тут у мене вийшов перетин. Ставлю лінію від початку до перетину. З'єдную точки. І тепер, як і завжди, від талії спочатку заміряємо низ виробу, низ спідниці, а тоді від куточка заміряємо, от шістдесят дев'ять, і проміряємо від куточка. З'єднуємо точки, і спідниця готова. Якщо це все зібрати в одну плоскость, то вийде ось такий от результат. Якщо дивитися на ці спідниці чисто дзвіночок, без інших спідниць, то здається, що тут розхил не такий вже й великий. Але якщо сюди додати ось ці три попередні спідниці, тобто тут кльош, четверть сонця і великий кльош. Якщо ми їх сюди додамо, то ми бачимо, що тут розхил вже буде набагато значніший, аніж в кльош, великий кльош, четверть сонця. Тут уже нормальна така прибавка йде. Сподіваюсь, я вас заінтригувала, так що давайте дивитися на результати, на улюблене. Погнали!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two Hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be. We're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Отакі от спіднички вийшли в мене цього разу. І, чесно кажучи, це, мабуть, ті спідниці, після яких, після яких я би могла зупинитися, тому що саме спідниці дзвіночок мені сподобались, мабуть, найбільше. Бо коли я відшила перші шість спідниць, а саме в такому порядку я їх і відшивала, я на наступний ранок одягнула одну з цих спідниць, тільки от не пам'ятаю, чи це був маленький дзвіночок, чи великий, чи середній. В общем, зранку проснулася, думаю, яка там кава, взяла, вділа собі цю юбку, іду в дзеркало дивлюсь і думаю, блін, ну от як красиво це все виглядає. От чого в моєму гардеробі досі немає цих спідниць? Чого про них ніхто не говорить? Вони ж такі розкішні, вони ж такі класні. І можна пошити з випадів тканини, якщо там п'ятдесят сантиметрів лишилось, можна пошити офігенні класні міні-спідниці. Я п'ять років шию, і я не знала, що можна взяти отаку просту схему і пошити собі спідницю з залишків тканини. Ну, не конструюючи з нуля базу.
Тут теж, по суті, взагалі, ну, така спідниця шиється дуже легко. Ну, максимум години дві. Це якщо вперше шиєш, то, да, може там і п'ять годин бути, якщо сильно розтягувати роботу. Але якщо знаєш, як пришивати потаємну застібку, якщо є оверлок, який нормально настраюється, ну максимум дві години і у вас прекрасна спідничка. Ну, клас! Після цих спідниць я зрозуміла, що оцей експеримент, який я зараз роблю, ну я вже не зря його роблю, тому що е, я вже знайшла для себе свої улюблені спідниці, і я вже стільки ідей собі в Пінтересті понасохраняла, що взагалі. Дякую вам, що подивилися це відео. Напишіть в коментарі, що вам сподобалось, що не сподобалось, як вам взагалі ці спідниці, чи бачили ви їх раніше, чи користувалися, можливо, такими формулами. Буду вам дуже вдячна за коментарі. І якщо вам ліньки щось писати, натисніть декілька смайликів, я вам у відповідь також любовки пошлю. А цим самим ви допоможете мені ці відео трошечки пушити вверх, і я вам буду за це дуже-дуже вдячна. Ну а ми з вами побачимось в наступному відео. Надовго не прощаюсь і побачимось з вами через три дні. У нас з вами буде спідниця напівсонце і три четверті сонця. До наступного відео. Пока!